Добрий ранок! Сьогодні 1 травня 2025 року. Заняття з ліплення в старшій групі. Тема заняття «Чарівні метелики». Доброго весняного ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас дуже цікаве творче заняття з ліплення. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Щоб дізнатися, що ми сьогодні будемо ліпити, відгадайте загадку. Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильце кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Так, звісно, це метелик. Адже ви знаєте, що від сну прокинулися всі комашки, прилетіли птахи, повернулися додому. У тварин народжуються малята. Все змінилося з приходом весни. І ось метелики, вони бувають різні за розміром, різні за кольором та різні за формою. Ось подивіться, які вони яскраві, різноманітні, з різними візерунками. Дуже всі гарні. І ось сьогодні я хочу, щоб показати вам, як зліпити метелика. І ось такі метелики в мене тут в кінці заняття. Але, як завжди, ми спочатку виконуємо гімнастику для пальчиків, щоб наші пальчики гарно працювали. Тож приготуйте пальчики. Роздивитись її важко. Ось з'явилася комашка. Та яка вона швидка, яскрава і легка. Метелик крильцями пурхає.
Смачну квіточку шукає. То летить на жовту, то летить на білу. Полетів у небо, його не вхопили. А тепер розглянемо, що ж нам для роботи потрібно. Листок зеленого кольору, стек, дошка, серветки та пластилін різних кольорів, щоб метелики вийшли в нас яскраві, тому що саме тема чарівні метелики. Ось я беру, показую вам пластилін різних кольорів. Я хочу виготовити тільце метелика. Ось розкочую між долоньками коричневий пластилін. Ось такими продольними рухами трошки приплюснула і залишила. Тепер мені потрібно вуса зробити, вусики для метелика. Я беру чорний пластилін та також виконую продольні рухи. Ось у мене така вийде довга качалочка, ковбаска. Мені для одного метелика скільки потрібно частинок? Так, дві. Тому я розрізаю навпіл і згинаю ось так пальцями і притискаю до голови. Також загинаю наступний вусик і ось також притискаю з іншого боку також. Ось. Тепер що мені потрібно виготовити? Ну, звісно, крильця. Так, витираю стек від чорного пластиліну та розрізаю цей шматочок навпіл. І тепер круговими рухами я роблю що? Так, кульку. І не одну, а дві. Тепер пальцями я приплюснула. Ось. Може бути форми будь-якої, овальної, круглої, трикутної. Ви ж бачили, метелики, вони такі різні, такі в них різне оздоблення, різна форма крил. Але ось саме ці два крила будуть однакові приблизно за розміром та за формою. Ось я приміряю приблизно однаково.
Спочатку я їх хочу прикрасити, тому я відрізаю невеличкий шматочок блакитного пластиліну, розкочую його і ось так поріжу на маленькі шматочки, мені потрібні маленькі кульки. Завеликий. Ви дивитеся, що вам потрібно, який розмір. Якщо великий, ви ще раз розрізаєте. І ось маленький шматочок я також роблю кульку та прикрашаю рожеве крильце метелика блакитними кульками. Ви можете використовувати інший пластилін, адже ви знаєте, що такі заняття, як ліплення, аплікація, малювання, ці заняття творчі, тому ви можете самі підбирати кольори пластиліну, а також за своїм смаком можете прикрасити метелика. Ось у мене два крильця є. І тепер мені потрібно прикріпити до тільця метелика ось так і друге. І приглажуйте, притискайте, щоб добре воно трималося. Тепер я хочу ще прикрасити. Спочатку давайте виготовимо ще два крила. Я буду їх робити, ви бачили, що два крила, які більше до хвостика, вони йдуть трошки менші за розмірами, тому я ось беру і також розкочую круговими рухами. Із кульки вже можна зробити як і овал, і будь-яку іншу фігуру, і круг, і трикутник, яка вам форма потрібна. Не обов'язково, щоб крила були по краю рівненькі, адже ви бачите, що ви спостерігаєте, як на травичку, на квіточки сідають метелики, які в них різьблені форми крил.
І жовтим буду прикрашати. Розкочую маленький шматочок пластиліну і ось такою дугою складаю цю качалочку маленьку. Мені чомусь дуже схоже на місяць. Можна і крапочками круглими, овальними, смужками різними прикрашати метелика, зігнутими лініями, прямими. Це вже на ваш смак, на вашу уяву, як ви уявляєте, яким ви уявляєте візерунок на крилах метелика. Підрізаю ще шматочок блакитного пластиліну, також прикрашаю крила. Ось подивіться, яка вийшла краса, два крила, два крильця, так? І також я прикріплюю до тільця. Ось подивіться, вже готовий один метелик, майже. І ось я перетискаю з зворотньої сторони. Подивіться, яка краса. Продовжуємо, адже тема заняття чарівні метелики, тому я зіплю ще одну. Ось я беру знову коричневий пластилін та аналогічно першому виготовляю тільце метелика, а також вусики. І зараз я буду по-іншому вже виготовляти наступного метелика. Я розкочую довгу ковбаску, качалочку блакитного кольору. Ось бачите, яка вона в мене вийшла довга. Може розламатися, але ви потім притиснете пальчиком, і все буде гаразд. І скручую ось так, дітки. Подивіться, яке гарне крило буде, крильце метелика.
Наступного. Так, і аналогічно виготовляю іншу половинку. Також скручую. Так, але ж мені потрібно ще два крильця. Розкочую та скручую. Наче равлика виготовляю, так, бачите? Акуратно пальчиками перекладайте ось так. І ще одне. Аналогічно скручую. І тепер мені потрібно зібрати всього цього метелика другого. Так. Прикріплюю спочатку блакитні крильця. Ось так, і бачите, з зворотньої сторони я примазую, притискаю добре, щоб воно добре трималося. І аналогічно ви бачите, по-різному можна виготовляти метелики різними прийомами ліплення, і розкочування, і скочування, і продольними рухами, і круговими рухами. Адже ви підете до школи та будете використовувати ці знання в школі, в першому класі. Чого не вистачає? Так, і зараз я зроблю очі нашим метеликам. Потрібні дуже маленькі шматочки чорного пластиліну.
Ви можете взяти білий колір, він буде яскравіше видно на коричневому пластиліні. Але ось ви бачите, гарно видно чорний. Дійсно, метелики – це такі гарні істоти. Вони дуже різнобарвні та мають різні кольори і радують нас своїми пурханням з квіточки на квіточку. Ось ви бачите, які метелики гарні. Ось, подивіться, які метелики в мене вийшли ці заняття. Чарівні метелики. Що я вам показувала, як робити? Так, звісно, як зліпити метелики, які вже порхають з квіточки на квіточку. Ми радіємо весні разом з ними. Я вам пропоную взяти дощечки та пластилін будь-якого кольору та зліпити таких гарних метеликів. Зробити фото та щоб батьки надіслали мені фото ваших робіт в нашу вайбер-групу. Наше заняття завершується. Я вам бажаю натхнення, творчості. Чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі! Гарного дня!